Землю не обробити, навіть найкраще насіння туди кинути,
чотирнадцятого квітня у Бронниках, що на Рівненщині, було прийнято рішення про почергове служіння П Ц У і У П Ц у Святопокровському храмі. Та вже дев'ятнадцятого квітня прихильники П Ц У порушили ці домовленості та захватили храм. Чергове переконуємося, що з прихильниками П Ц У ніякі домовленості не працюють. У неділю домовилися про почергове богослужіння, а в п'ятницю храм було вже захвачено.
красоту у Бронниках, ну, яка, напевно, як дияволу заздріснику, зразу вже впадає всім у очі. Тому що знаємо, що в раю дьявол позаздрив людині. Так само і тут хтось уже позаздрив, що гарненький храм зроблений, на готовий можна прийти.
сімнадцятого квітня Солом'янський районний суд Києва обрав запобіжний захід заступнику голови відділу зовнішніх зв'язків Української православної церкви священнику Миколі Данилевичу. Прокуратура просила відправити протоієрея під домашній арешт, але суддя призначив йому тільки особисте зобов'язання з'являтися до слідчого. Отець Микола на засіданні заперечив провину. За його словами, він з першого дня повномасштабної війни публічно засуджує російську агресію, а також на своїй церковній посаді не розпалює міжконфесійну ворожнечу, а намагається її загасити. Також він додав, що двоє його рідних братів воюють в складі Збройних сил України, а один пережив полон.
В двадцятих числах квітня їздили туди з місією. Приїхав, тому що там в підвалах Азовсталі був мій брат.
сімнадцятого квітня церковні рейдери продовжили свій терор по відношенню до громади Української православної церкви в Ладижині. Вже вдруге вони влаштовують погром у пристосованому приміщенні для молитви.
С огнетушителями в масках. Череп сатана, бля.
В селі Мишів, що на Волині, триває скандал навколо будівництва місцевою громадою Української православної церкви нового храму взамін захваченому прихильниками П Ц У. Цього разу вони повністю заблокували будівельні роботи, погрожуючи влаштувати майдан.
Якщо це не припиниться, то, скажімо так, наростає великий гнів людський. Чим воно завершиться, я не знаю.
Ну що ж, демократія в Україні у двадцять першому столітті має свої форми та ознаки.
Чи перейде П Ц У та Українська греко-католицька церква на латинську пасхалію? Інтерв'ю Драбинка польському радіо, а Шевчука на каналі «Живе телебачення» говорить про підігрів ґрунту для цього.
У мене таке відчуття, що сьогодні ми тільки є на початку.
Так, бувший митрополит Української православної церкви заявив, що ми надіємося, що так воно колись і трапиться, тоді як Шевчук сказав, що перехід буде лише з православними братами, і що за його відчуттями вони на початку шляху змін.
У мене таке відчуття, що сьогодні ми тільки є на початку ще непростого великого шляху.
А оскільки Українська православна церква не збирається змінювати календар, то ми припускаємо, що П Ц У на шляху до латинської пасхалії. Що ж, висновки робіть самі, дорогі наші співвітчизники. Дякуємо, що ви з нами, підписуйтесь на наш канал, щоб знати трішки більше.